Олена переїхала до Дніпра 6 квітня. Спочатку доводилось жити в фітнес-центрі. Тепер винаймає квартиру. Ділиться, гуманітарна допомога завжди потрібна, коли живеш з маленькою дитиною.
Ну, звісно, потрібно, тому що я і чоловік вже не отримуємо, тільки на переселенські живемо. Звісно, це допомога. Тим більше в мене ще дитинка є, 11 років дівчинки.
Там раз в 3 недели нам дают продуктовые наборы. Ну, в основном мы берем ребенку. То есть, ну, это главное, там смеси, то, что сейчас стоит дорого. Мы так ждали, когда уже домой будем идти. И я ждала выписку, а здесь, да, это, конечно, очень приятно и неожиданно.
Сьогодні до лікарні привезли продуктові набори, предмети гігієни, олівці та альбоми для дітей. Все, що необхідно молодій сім'ї, яка покинула свою домівку.
Ми розуміємо, що ця допомога вона не буде зайвою, тому що частіше за все, коли люди змінюють отак от своє місце проживання, вони приїжджають там буквально з однією сумкою, і в них немає роботи. Там і мука, і макарони, і рис, і олія соняшникова, і консерви. Ну, тобто такий мінімум продуктів, щоб, наприклад, жінка, якщо вона захоче щось приготувати, щоб в неї все було під рукою.
Загалом сформовано близько 150 пакетів з гуманітарною допомогою, котру волонтери розвозять до лікарень Дніпра.
Майже кожен четвертий пацієнт, який звертається сьогодні в лікарню, як в стаціонарне, так і в поліклінічне відділення, це саме люди, які переселилися з інших місць. Ця допомога, вона постійно реалізується, постійно нам необхідний цей запас і харчів, і медикаментів, і засобів медичного обслуговування, там рукавички, перев'язувальний матеріал. Це на сьогодні нам дуже потрібно, і ми це отримуємо.
Фонд був створений у 2020 році з метою популяризації ветеранської пісні. Однак з початком війни довелось змінити напрям роботи. Тепер волонтери допомагають медичним закладам та вимушеним переселенцям. Наталія Кузьміченко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.